Сейчас. Все так просто.
Валентин обережно перебирає деталі в «Мерседесі» ХХ століття в сподіваннях оживити раритетне авто. Цей блакитний красень їздив вулицями Дніпра у 70-х роках, а востаннє його заводили понад 10 років тому.
Для того, чтобы завести и проехаться, надо сейчас залить воды. Взяли с собой канистру, вот, на всякий случай. Вот. Ну и бензин закачался, все, сейчас будем пробовать. Сейчас дольем воды, чтобы не закипело по максимуму.
Доклавши чимало зусиль, стається справжнє диво. Автівка видає характерний звук і готова курсувати містом.
Пробуем.
А зараз ми спробуємо тест-драйв у цій машині.
Да, відчуття незвичні.
Прямо зараз ми подорожуємо вулицями Дніпра на старому «Мерседесі» 50-х років. Хоч швидкість Мерсу невелика, проте враження від поїздки незабутні. Дуже незвичні відчуття їхати раритетною машиною. Чотириколісний старовинний «Мерседес» з'явився у музеї машини часу рік тому і став не тільки його невід'ємною частиною, а й справжнім надбанням та гордістю. Цілий рік авто приводили до ладу та лагодили.
Попутані провода были. Мы думали, що воно двигатель размороженный, думали, що воно там внутри щось таке. Вот. Ну, хазяїн сказав, що не може бути, вона заводилась, їздила. Пригласили электрика. Вот. Он нам шаманил все вот эти провода, катушку сделал, да, потому что там проблемы были. Вот. Ну и попытались завести. Спочатку не заводилось. Опять дзвоним хазяїну, він каже: "А ви бризніть у карбюратор трошки бензинчику". Бризнули, з полтичка завелась.
Працівники музею між собою називають машину солянкою, адже вона зібрана з деталей різних автівок, а її кермо віком понад 80 років.
По документам это числится как «Мерседес». И в середине 60-х годов, когда он его решил восстановить, видимо, ну, поставок запчастей «Мерседес Пульман» здесь не было. Поэтому он брал за основу запчасти от «Волги» ГАЗ-21, но только штампы все сделаны в другую сторону.
Кузов авто планують зберегти у первозданному вигляді, а от технічну складову вдосконалюватимуть і надалі.
Осталось как? Вот с тормозами еще доделать чуть-чуть. У нас пока задние только работают. Передние трубки забитые, старые, ржавые, железные. Меняли на медные.
Плани на цю ластівку у музею грандіозні. Щойно доведуть заплановане до кінця, покажуть її на різних ретро-виставках. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, ДніпроTV.